Для тих, хто не може отримувати доходи від щоденної праці і знаходиться або на заслуженому відпочинку, або втратив можливість працювати, найголовніше – це соціальна підтримка. Такі люди повинні відчувати турботу про себе, якщо не з боку держави, то від міських органів влади. Три роки тому тодішній кандидат у мери міста Андрій Матковський обіцяв у своїй програмі: будуть здійснені заходи зі стимулювання розвитку мережі магазинів для обслуговування пільгових категорій населення. У місті буде відкрито соціальний ринок, мережу комунальних аптек. Міський бюджет зможе вишукати ресурси на будівництво соціального житла. Чи сповнилися ці обіцянки, судити вам.
Свого часу Полтава була містом, де хотіли жити після пенсії. Відтак пенсіонерів у нас дуже багато. Для них, а також для одиноких непрацездатних громадян у кожному районі працюють територіальні центри. Тут люди можуть не лише просто відпочити, а й безплатно отримати побутові послуги, допомогу перукаря, швеї, послуги з ремонту взуття тощо.
Я страждаю на дитячий церебральний параліч, мені важко ходити. За цей час я відвідую цей тренажерний зал, і в мене намітились позитивні зміни. Мені вже легше ходити.
Благодаря тим тренажерам всяким м, дає свої результати.
Так как мы люди преклонного возраста, пенсионеры, мы часто болеем. У нас в нашем центре есть прекрасная соляная комната, в которой мы лечим свои легкие.
Я всю жизнь прожила в Киеве, последние восемь лет проживаю в Полтаве. В Киеве у нас не было таких вот центров реабилитационных.
Тут і побутові всі послуги є, тут і фізичні свої дані можна покращувати, тут можна і психолог у нас є.
І тут ще є не тільки оце, тут ще можна і постригтися, і підшити, і обув, взуття поремонтувати, я вже декілька разів ремонтувала, і прачечна є, де можна випрати те бельё, наприклад, одежу, да.
Тут одинокою невозможно себе відпочивати, відчувати, тому що, тому що тут такий колектив працівників, які дають е, можливість тебе почувствувати наскільки м, нужним в обществі.
Все для людей. Безплатно.
Для інвалідів у місті поступово створюють всі умови для життя. Наприклад, коштом міського бюджету придбали кілька спеціальних автомобілів для перевезення людей.